Друзі, привіт всім, хто продовжує слідкувати за оновленнями Helsi, за нашими соціальними мережами. Це, вірогідно, одне із джерел, в котрих ви могли дізнатися про те, що буде відбуватися сьогодні. Ви бачите перед своїми очима платівку, програвач, котрі сьогодні забере одна єдина людина за донат від сотні гривень. Власне кажучи, якщо ви тут присутні, скоріше за все, ви дивитеся цю пряму трансляцію в записі. Зараз на прямому етері я бачу не так вже й багато людей. Одразу хочу попередити, що іноді можу помилятися. Зараз переді мною купу техніки, котрої ви не бачите. Також вже традиційно, певно, що, на жаль, була неспокійна ніч, тому майте це на увазі. Якщо щось буде не так, та невелика кількість людей, котрі присутні на цій прямій трансляції, пишіть, будь ласка, в чат, якщо раптом щось не так. Ми хочемо, аби все було максимально прозоро, доступно та зрозуміло. Що ж, давайте трішечки перейдемо ближче до суті. Нагадаю більш конкретно вам умови нашого розіграшу, що відбувалося та що, власне, відбуватиметься сьогодні. Буквально декілька тижнів тому ми анонсували те, що будемо проводити розіграш. Розіграш, знову ж таки, того, що ви зараз бачите перед своїми очима. Зараз я поверну камеру для того, аби ви, можливо, більш детально могли цю всю історію роздивитися. Ось така платівка підписана Святославом Вакарчуком, його альбому «Вночі». Тут, відповідно, є певна кількість пісень із цього альбому. І ось такий програвач ми придбали для того, аби, знаєте, трішечки більше сенсу отримала ця платівка, адже навряд чи у кожного вдома стоїть програвач. Таким чином ви отримуєте собі приємну атмосферу додому, а тактичні бойові медики отримують можливості рятувати ще з більшим, знаєте, з більшим імпактом, я не знаю, як це перекласти правильно на українську, тож сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Рятувати наших бійців – це головна мета, чому взагалі ця вся історія була створена нами та благодійним фондом Сергія Притули. Що ж, друзі, знову вам повертаю наш пост в Instagram для того, аби ви могли його бачити і разом зі мною прочитати умови участі в цьому розіграші. Донат від сотні гривень, і кожна сотня гривень дорівнює одному шансу. Це все дуже просто. Донатите 1000, отримуєте 10 шансів. І зараз ми, до речі, подивимося разом із вами, хто скільки надонатив, яку загальну суму нам вдалося зібрати. До речі, нам майже вдалося повторити минулорічний результат. Якщо не помиляюся, близько 180 тисяч минулого року було. Цього року цифра плюс-мінус схожа, все одно приємна, все одно, ну, знаєте, воно так звучить, що от не дібрали як минулого року, але насправді ми вам дуже вдячні за те, що ви долучилися до цієї історії, розуміючи те, що приз всього один, але тим самим ви робите це не заради того, аби щось виграти. Я впевнений, ви робите це заради того, аби підтримати бойових медиків і підтримати, власне кажучи, наш фронт, наших бійців, для того, аби можна було врятувати якомога більше людей. Буквально все прямо та очевидно. Друзі, зараз Переміщуюсь по вікнам і відкриваю сторіночку банки, посилання на котру, до речі, прямо зараз знаходиться в описі до цієї прямої трансляції. Тож, якщо ви дивитеся це в найближчу там добу, знайте, що ви ще можете перейти за цим посиланням, задонатити, підтримати бойових медиків, тому що ми розіб'ємо цю банку, як тільки зможемо зв'язатися з переможцем, для того, аби знати, чи можемо ми взагалі віддати цю історію конкретній людині, чи вийде вона на зв'язок. Тому у випадку чого це може бути навіть не остання трансляція. Знайте це, але минулого року все було ідеально. То було вперше, коли я проводив подібний розіграш. Зараз це відбувається вдруге. Тому я вірю, що з другого разу у нас так само все буде ідеально. Ви вже бачите, що ми зібрали 162 тисячі гривень і 742 ще плюсом на підтримку бойових медиків, на тактичну медицину для Сил оборони України. Це, власне кажучи, була допоміжна банка. До цього на загальній банці у нас сума була близько там, ну, умовно, 400 тисяч, так? І зараз бачимо, що саме на монобанці лежить 570 тисяч, ще понад 300 тисяч в загальному нашому зборі Helsi спільним з благодійним фондом Сергія Притули, ще понад 300 тисяч на інших рахунках. Цю всю історію ви можете перевірити в наших соціальних мережах, просто написати в мережі Helsi і, власне кажучи, ознайомитися з цією всією історією детальніше. Так, зараз перевіряю, що все працює, камера працює, вікна у нас працюють, все змінюється. Ви все бачите в реальному часі. Так, прекрасно. Зараз у вас на екрані Instagram. Зараз перемикаюся, і у нас інтерфейс Монобанку перед вашими очима. Весь процес дуже простий. Максимально спробую не затримувати вашого часу, не так, як це мені подобається робити зазвичай. Натискаю кнопочку «Провести розіграш». І у нас відкривається інтерфейс проведення розіграшу. Про всяк випадок ще поставлю запис для того, аби у нас був зафіксований відеозапис. Знову перевірю, чи все вам демонструється. Так, все демонструється. І нам потрібно просто натиснути кнопочку «Розіграти серед кратних повідомлень». Друзі, якщо ви донатили з іншого банку, вам потрібно було обов'язково вказати свої контактні дані, тому що інакше ми їх отримати ніяк не могли б. Ті, хто роблять це з Монобанку, все буде максимально просто. Вам прийде сповіщення про те, що вам потрібно поділитися своїми персональними контактними даними з нами для того, аби ми просто отримали від вас, наприклад, номер нової пошти, ваш номер телефону і знали, куди відправляти цю всю історію.
Натискаю кнопочку «Розіграти серед кратних повідомлень», період поповнень за весь час, кратність повідомлення сотні, кількість переможців 1. Також тут зазначена моя електронна пошта, наскільки я розумію. І дивимося, що нам ще Монобанк пропонує в розширених налаштуваннях. Так, ці галочки нам не цікаві, адже у нас переможець всього лишень один. І проводитимемо, перепрошую, складна ніч була, знову ж таки апелюю до цього, проводитимемо ми всього лише один етап під час цієї прямої трансляції. Знову ж таки, у випадку, якщо людина з нами не зв'яжеться, не вийде на зв'язок, або, не знаю, це буде переможець з іншого банку, у котрого не вказано, ми вже ж перерозіграємо і теж зробимо це все на прямій трансляції. Натискаємо кнопочку «Показати учасників». Відбувається у нас прямо зараз підготовка розіграшу. Перевіряю, бо все видно було, все видно прекрасно. І ми бачимо, що 153 тисячі гривень бере участь у розіграші. Я так розумію, що інша сума грошей, вона була надоначена, вона не є кратною сотні, або, наприклад, я не знаю, я бачу, хтось скидував просто 50 гривень, вирішив не приймати участь у розіграші, але підтримати бойових медиків, за що я вам дуже і дуже вдячний. Бачимо загальну таблицю з іменами та першою літерою прізвищ. Період донатів можемо побачити. Зараз знову перевіряю про всяке, аби все було видно. Період донатів можемо побачити, суму донатів. Найбільше це від Олександра Ж. Крапочка. Сума донатів на 3100 і кількість шансів, відповідно, 31. Далі бачимо людину з 20, 20, 26. Ой, господи, знову апелюю до ночі. Але не суть, ви побачили цю цифру, 26 шансів на перемогу у цієї людини. І далі дуже багато людей по тисячі, що дуже класно, 600, 500 і так далі теж є. 17 сторінок, давайте ще декілька от продивимось, наприклад. Владислав Погребняк від ЗСУ для ЗСУ. Бачимо, що навіть військові приймали участь у зборі на тактичну медицину у цьому розіграші. Це дуже класно, за що ми вам дуже дякуємо. І в тому числі дякуємо за те, що у нас є можливість зараз бути присутніми в Києві і проводити, власне, цей розіграш. Натискаємо на кнопочку «Перемішати та розіграти з контактними даними». Зараз прочитаємо, що нам скаже Монобанк, тому що тут, знову ж таки, є нюанси щодо донаторів з інших банків. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результат вже проведеного розіграшу у цій банці не можна, але можна провести до 5 розіграшів. Кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх, тому, наприклад, якщо один з топ-донаторів переміг у попередньому, його буде виключено з нагородження топ-донаторів. Інформація не така важлива, натискаю кнопочку «Підтверджую», ми з вами це зрозуміло і визначаємо переможців прямо зараз, дізнаємося, хто все-таки Забирає платівку та програвач. Це пані Валентина Ж. Сума донатів на 1000 гривень. У пані Валентини було 10 шансів. 24 числа, не так давно, пані Валентина донатила, з чим ми вас дуже вітаємо. Як я розумію, ми бачимо ваше ім'я, бачимо першу літеру прізвища. Це означає, що донатили ви з Монобанку, на якій більшість, власне кажучи, учасників, донаторів. Тому проблем з тим, аби отримати ваші контактні дані, у нас бути немає. Друзі, виглядає так, що ніби як все, в якомусь крайньому випадку, якщо протягом справді там певного періоду ми не зможемо зв'язатися з пані Валентиною, то ми проведемо перерозіграш. Але я впевнений, що у більшості 99+ відсотків випадків така історія не потрібна. Натискаю кнопочку «Завантажити таблицю і завершити запис відео». Зберігаю файл. І ми бачимо, що Монобанк нам каже, клієнти отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ми отримуємо контактні дані після того, як переможці нададуть згоду. Тож, якщо раптом, і знаєте, там, я думаю, що близько 1000 учасників було в цьому розіграші, якщо раптом серед наших скількох тут, плюс-мінус 10 людей, які присутні на прямій трансляції, якщо ви прямо тут зараз є, то ви знаєте, що вам робити. Але, скоріше за все, людина просто побачить сповіщення, тому що вона зараз нас не чує, і надійшла нам її контактні дані. Власне кажучи, це все, буквально все, що я хотів сьогодні вам сказати. Будь ласка, ті, хто зараз дивиться цю пряму трансляцію в записі чи наживо, не так важливо. Підпишіться на наші соціальні мережі для того, аби надалі слідкувати за нашими подібними благодійними ініціативами. Збір Helsi триває, ми досі збираємо гроші, чим будемо займатися протягом всього року. І певно, що до завершення війни. Будь ласка, донатьте трішечки та й донатьте. Це дуже обов'язково, особливо в контексті тактичної медицини, адже цей напрямок не настільки популярний, як, наприклад, збір на дрони або інші доволі поширені, популярні напрямки зборів коштів, як, наприклад, ну, знову ж таки, ті самі FPV, розвідники і так далі. Але в той же час рятувати життя теж дуже класно. На жаль, дійсно, люди менше чомусь на це донатять. Ви маєте унікальну можливість почути зараз ці слова і зрозуміти, що ви можете бути особливим. Звучить трішечки голосно, я розумію, можливо, десь утровано, але все-таки це реально правда. Як би воно не звучало, так воно і є. Друзі, я вам дуже дякую за те, що ви є свідомими громадянами. Сьогодні я бачив, дехто мстився за неспокійну ніч своїми донатами.
Зранку прийшли по 500, по 1000 люди вирішили прямо безпосередньо перед проведенням розіграшу, певно, що помститися і в той же час випробувати свою удачу. Друзі, дякую за те, що ви мене чули протягом цього часу. Дякую, що приймаєте участь у подібних ініціативах, і бажаю вам якомога більше мирних ночей, якомога більше спокійного сну і побільше грошей для того, аби у вас було побільше можливостей донатити на підтримку Сил оборони України. Я вам бажаю гарного дня та, певно, що до наступних зустрічей. Па-па!